Ніч у філармонії. Одеські митці вирішили розширити коло своїх глядачів і організували незвичний перформанс. Впродовж ночі розважали усіх охочих різними концертними програмами й виставами. Нічний формат започаткували першими в Україні і створили програму у такий спосіб, аби догодити шанувальникам мистецтва будь-якого віку. Для півтисячі відвідувачів заграли джаз, рок, народну музику та, звісно ж, класику. А вже глибоко вночі на майданчику перед будівлею влаштували навіть вогняне шоу.
Надо как-то привлекать публику, будоражить немножко ее, как-то возбудить людей. Понимаете, понятно, что жизнь прибивает и там быт прибивает. И вот мы решили вырваться из этого плена и сделать что-то яркое, красивое на все возрасты, на все абсолютно желания, на все внутренние и какие-то интеллектуальные потребности. Здесь есть все.